Привіт, рідні! Тихого, гарного, мирного дня вам. Ми десь їдемо. Я вже намікала, що буде трошки відпочинок невеличкий. Казала вам, що в мене незвичне замовлення в сільпо саме через дорогу, бо ми вже щось планували ненадовго, але багато пити. Пепсі, звичайна вода моршинська. Ось така водичка в дорогу, кожному своя. Прінглс, чіпси погризти, пастила, манго, чіпси з норі та бананчики. Все таке просто, щоб можна було перегризти, бо в мене діти завжди в дорозі їдять, що б ти не робив. Присіла на дорожку. Дітки також. Я жодного разу не їздила по трасі. Я дуже переживаю, якщо чесно. Але що робити? Так?
Так.
Так. Ну що, нарешті скажемо, де ми їдемо?
Так.
Де?
До Полтави.
У Глухомань їдемо. Одним днем буквально. Зупинились трошки попити, перекусити. Годину я їхала за кермом сама. Ось так, а вже ж, але начебто непогано. Ой, це перший такий мій досвід, і в місто ми проїжджали не наше, по знаках орієнтуватись. Така я захоплена, хоча напружена, напружена. Пече страшне, але тут добре ж, добре ж. Лишень погляньте, яка тут краса. Оце так перекус в нас. Вирішили трошки ніжками походити, щоб не засидітись. І на гарному. Що, спекотно, спекотно. Так що я молодець сьогодні. Молодець. Похвалити себе – це святе. Приїхали. Погуляємо, походимо гарно.
Уті.
Заселяли.
Там скат.
Там акваріум і скат плаває.
О.
Да, скат, так. Скат плаває. Все таке в дереві. У нас отель прямо, тут їх два, у нас той, що в аквапарку. Прямо над аквапарком. Зараз подивимось, куди вікна виходять. Це другий поверх, сина, нам на третій. Побігли, побігли. Так, п'ятнадцятий шукай. Ось він, нашинський. Рум-тур. Так, що тут у нас? Невеличкий номер, до речі, він був один. Ми спонтанно замовляли. О, так чудово, я думала, що буде менше місця.
І віконця виходять у нас куди? Так, на басейні аквапарк. Ну що, нарешті хотіли?
Нарешті.
Ну, клас.
О,
Ой, там ще озеро якесь. Погуляємо обов'язково.
а зараз в аквапарк? А зараз в аквапарк?
Зараз перевдягнутися треба нам чи ні?
Так, треба, треба.
Так, треба передивитись собі відразу місця. Так, маленький невеличкий рум-тур. Світло вімкнути треба. Ось так. Ось так, все в дереві. Це зі срубу зроблені номери. Єдиний номер, який був, це ось такий. Сказали, що буде не дос-, ну, маленький, але нам на одну добу, що нам. І поставили нам дві розкладушечки. Окрема доплата за розкладушки сто п'ятдесят, якщо не помиляюсь, і плюс потрібно оплатити сніданки. Вони обов'язкові, а два включені в рахунок. Вигляд з вікна я вам показала. На аквапарк є телевізор, є ось такий стіл, все в дереві, все-все-все в дереві. Тут, о, є холодильничок. Є холодильник, є телефон, набір для чаю з одним чаєм, з двома, водичка навіть є.
Чай, водичка,
Так, а ми з собою все брали, ми не знали, чи що є.
чайник, телевізор,
Чайник, це я показала, он мій помічник. Тут у нас шафка.
сейф.
А, так, є сейф, є рушнички, їх не можна з собою виносити. Ми брали для пляжу, я не знаю, чи видають, тому на всяк випадок а, брали халатики, дві штучки, тапочки є, тумбочка. Це ми речі ще не розклали, лише зайшли. Так, показуємо, що тут є кондиціонер, зараз не працює, світла немає. На генераторі весь отель. Так, туалет, все чистеньке, все гарно вимите.
Оп!
Сішуня вперше побачила фен є.
Фен.
Заходь, фен. Так, вся косметика я також брала на всяк випадок, я не знала, чи буде, бо буває по-різному у всіх, гель для душу. Я брала, в принципі, і шампунь, і кондьор, і мило, але все є, все є, бачите. І є фен.
Ось. Є рушничок.
І рушничок. Будемо як на курорті. Одну добу, але на курорті. Діти так зраділи, коли дізнались, що ми їдемо, ми сюрпризом такий зробили. Два роки без відпустки, нехай хоч на одну добу. Сьогодні і завтра трошки зрання покупаються, походять, погуляємо. Тут дуже гарна територія, все покажу. <laughs> Не знаю, як ви, я так завжди роблю. Де б ми не були, так давно ми ніде не були.
Я не можу. Я розплакати.
Чого?
Від щастя.
Роздивляються, що там аква... ну, там гарно, гарно, великий він такий. А ще дуже приємний запах дерева, бо все в дереві. Зараз швиденько перевдягнемось, трошки розкладемо речі. В нас їх мало, до речі. В нас мало речей, що там з собою брати купальники. На всяк випадок взяли щось там накинути ввечері, я не знаю, якщо холодно буде. І будемо йти, я не знаю, можливо, обідати, можливо, в аквапарк підемо, там щось поїмо, я не знаю. Відпочинок нарешті. Треба було перемкнути трошки.